А ти вже готовий до зими? Бачите, я вже підготувався, тому замовляйте такі гарні вироби з вовни. А також є в наявності такі теплі жилетки, дивіться, отак гарно виглядають. Також всередині ось такі, така біла вовна. Так само можете замовляти. З таким цікавим гарним капюшоном ви можете замовити це. Також в наявності ось такі гарні чохли в машину з натуральної шкіри. Ціну е, уточнюємо по номеру телефону і замовляємо. А також є такі однотонні е, жилетки з вовни. Минулого разу, коли я записав це відео, ви багато замовили таких гарних жилеточок, тому цікаво також е, почути від вас відгуки, чи вам сподобався цей товар. Ну а також нагадую, що дуже є багато різних е, виробів з вовни. Є жіночі, є дитячі, є чоловічі, є різні розміри. Тому замовляйте, уточнюйте ціну по телефону і готуйтеся до зими правильно.